Перед війною Путін мріяв змусити Байдена поділити з ним сфери впливу у світі. Зараз він зустрічає міжнародного фріка Кім Чен Ина, аби клянчити радянську зброю. Переламу на фронті та зброя не зробить, але війну затягнути може. Однак світові треба зрозуміти, що російсько-північно-корейська співпраця – це загроза не лише Україні. Адже в обмін на свою зброю Кім очікує від Путіна військові ядерні технології. Ядерна зброя, яка може дотягнутися і до Японії, і до США, є давньою мрією Кіма. Тому на Заході варто замислитись над посиленням санкцій проти Росії, наприклад, щодо електроніки для ракет. Багато країн-виробників цієї електроніки є і на Заході, і в Азії. І російські ракети, начинені їхньою ж електронікою, можуть прилетіти і до них самих. Зустріч диктаторів – зайве нагадування Заходу, що посилення санкцій проти Росії не лише допомагатиме Україні, а й зміцнюватиме їхню власну безпеку.